Доброго дня.
Можете знімати, на так, доброго дня.
Ні, це от Максим е, Миколайович Кондратюк, він так само, як я, громадянин України. Ви прийшли, я подав за моїм проханням, знімаєте, як я звертаюся до вас. Е, а до вас це до кого я звертаюся?
Юхват Тетяна Миколаївна.
І хто ви така?
Завідувач сектору.
Сектору чого?
Державна інформаційна система централізованого оформлення документів.
Держава. Тобто в ваших повноваженнях приймати документи з закордонного паспорта, так?
Так.
Е, я хотів запитати, я от прочитав законодавство і побачив про те, що є закон про порядок в'їзду та виїзду за кордон, це тридцять сім дев'яносто п'ять, здається, і який затверджує постанову Кабінету Міністрів двісті тридцять першу, так? Там в пункті десятому перелічені документи, які я повинен.
Перелік документів, да.
Так, які я повинен. Це квитанція про сплату державного мита, дві фотокартки три з половиною, чотири з половиною, е, копія ідентифікаційного коду, заява анкета.
Так. Ідентифікаційного коду.
Заява анкета. І в пункті одинадцятому про те, що якби я не військово е, зобов'язаний, тимчасове посвідчення офіцера запасу.
Так.
І ще саме головне, це,
Миколаївна, позвіть Адамовича, будь ласка.
це паспорт громадянина України.
Так.
Так. Я всі виконав умови двісті тридцять першої постанови, якою ви сьогодні керуєтеся. Так?
Так.
Так. Далі. Що ми робимо?
У вас є позовна заява була, так?
Ну, позовна заява.
Постанова,
Так.
яка не вступила в рішення, так?
Ну, ну і при чому тут це? Я звернувся от до вас. двісті тридцять перша постанова чинна сьогодні?
Чинна. І так само чинна постанова десять дев'яносто вісім.
Чинна, так. От громадянин десять дев'яносто вісім. Гаразд. Що згідно десять дев'яносто вісім я повинен зробити?
Передбачає е, за видачу паспорта громадянина України стягується вісімдесят гривень п'ятнадцять копійок і видача бланкової продукції. Четвертий пункт голосить про це.
Так. Е, я знаю, що постанова десять дев'яносто вісім каже про те, що за заявою, тобто, якщо я пишу заяву, якщо я прошу цих послуг, тоді я маю їх сплачувати згідно постанови вже сімсот дев'яносто п'ятої. Е, в даному випадку я виконав всі умови постанови десять, е, двісті тридцять першої, я сам заповнив заяву анкету, я сам вам надаю ці всі документи, я не, не потребую цих даних послуг і відповідно я відмовляюся їх у вас замовляти і відповідно сплачувати за них.
Слухаю вас.
Доброго дня, представтеся.
Доброго дня. Я заступник начальника Кондратюк Анатолій Адамович. Які у вас питання?
Нас до вас є.
Ми прийшли познімати, як працюють е, паспортні столи з приводу видачі паспорта закордонних.
То що ми будемо робити,
Ну, познімали.
Ось ми зараз ми знімаємо такий процес.
пані Тетяна Миколаївна?
Ще які у вас питання є?
Скажіть, будь ласка, скільки коштує видача закордонного паспорту?
триста вісімдесят гривень.
А на підставі якого документу?
Закон України про порядок виїзду і постанова Кабміну.
То додаткових ніяких е, послуг тут не надається і ні на ніякі послуги не знімаються гроші.
Все тільки по закону.
На погашення паспорта, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, хто повинен звертатися за довідкою про несудимість? Сама людина чи це ваш обов'язок?
А фото ви не вклеїли двадцять п'ять, фото ще.
Тільки з дозволу, з дозволу самої людини, по її заяві.
Паспорта не вклеїли, ви сказали матері не вклеїти фото.
Ну, ви звертаєтесь, чи людина має йти сама?
Вона до нас пише заяву, а ми самі робимо довідку на судимість.
Треба вклеїти, вісімдесят першого нуль
дев'яносто. І за всі послуги е, людина платить максимум триста вісімдесят гривень.
Да.
дев'яносто шостого року.
Тобто всі ці послуги є обов'язковими. А ті люди, які платять більше, за що вони платять?
Так, ну подивись на той було років двадцять п'ять.
А хто платить більше?
Ну, взагалі видача паспорту коштує більше, ніж триста
Считаємо.
триста
вісімдесят.
Прийняти документ, щоб оскаржити не ваші дії, це коли
вісімдесят гривень згідно закону.
А було судове е, ну, взагалі, взагалі судові процеси, зокрема активісти громадські, які
е, надати загинув, а дії вже в'їхав.
То що ви мені пропонуєте?
зараз тут присутні, вони вигравали
Ну, я не знаю,
Я
суди судові
Якщо людина
розумію
передати
процеси.
вас,
прийняти
не згодна з
я так
документи,
тими
само вас розумію.
прийняти документи і отримати відмову вже від органу конкретного, не від вас особисто.
е, послугами, які ми надаємо, вона звертається до суду.
То що мені робити?
Рішення суду для нас є
Ну,
Я, ну, я
підставою для
вам треба
там...
того, щоб не брати з людини ці кошти.
діяти, і ви, як ви державний службовець, так? Ви повинні діяти в рамках чинного законодавства,
Тобто ви пропускаєте можливість, що оформлення паспорту коштує сто шістдесят
Я дію в чинному, чинному
керуючись ні,
гривень державного мита.
Спасибі.
Я
е, чинне
законодавстві.
такої можливості не припускаю.
законодавство, закони, е, відповідна постанова
Ми беремо тільки законні кошти. Всі ці
Це ось,
передбачає
кошти передбачені
бачите, вона все тут на видачу.
це, що я
Да,
постановами уряду і
виконав, так?
чекайте.
Так.
законом України про
Да, чекайте,
Все інше якби для
порядок виїзду і в'їзду.
будь ласка.
мене не стосується.
Окей, зараз давайте зараз поки запишемо, що там відбувається.
Оскільки послуг я не хочу, я на них не потребую, я вам їх відповідно відмовляюся.
Все, дівчатки там відклали. Зараз хвилиночку.
Правильно? Так, то значить, що ми робимо?
По чому? Що там?
Ну, перелік документів є сто сімдесят гривень держмито. Заява, анкета.
По цьому рішенню суду?
Ні, ну ось громадянин звернувся.
Ні, я як громадянин звернувся.
Дві, дві.
У нас є порядок визначений, як...
Правильно, постанова двісті тридцять перша, порядок визначає правила, точніше, оформлення і видачі. Я згідно них от приніс документи.
Так.
Ось уповноважений працівник Державної міграційної служби.
Там в двісті тридцять першій постанові там е, зміни були по вісім, там, по...
Е, так. І що вони кажуть?
У нас встановлена програма на оформлення закордонних паспортів.
Так. Так.
Зразок її затверджено постановою Кабміну.
Так.
Ми не можемо прийняти ці фотографії без самої людини. Потрібно, щоб людина...
Я прийшов.
Потрібно, щоб людина сіла до комп'ютера і ми сфотографували її.
Ні, в постанові сказано, що там має бути відцифроване обра- зображення обличчя. Зображення обличчя.
Ставили її тут, а нема...
Так, чудово.
Нас...
Я тут до чого?
А ми при чому?
Це не моя проблема.
Ні.
Я виконав.
Ви, ви робите нас винуватими заручниками.
Я. Почекайте. Я вас не роблю винуватими. Я прийшов згідно законодавства, от подав документи. Не один суд уже про те сказав, що не один суд сказав про те, що згідно законодавства ви не маєте.
Який суд? Отой суд, що ви виграли, ми на сьогоднішній день подаємо апеляцію.
Цей суд подавай, це ваше право.
Буде рішення суду?
Я, як громадянин України, звертаюся до працівника уповноваженого, подав всі документи згідно двісті тридцять першої
Так.
Все, зараз підпис поставлю.
постанови. Він з цим погодився. Я до нього звертаюся.
У нас є закон України про порядок виїзду і в'їзду.
Правильно.
Там передбачено зразок анкети оцієї. І які документи потрібно дати. Потрібно присутність самої людини. Ми не можемо сканувати фотографію і вставити її в закордонний паспорт.
Все, будь ласка.
У нас немає такої можливості.
Будь ласка, фотографуйте мене, якщо ви маєте таку можливість. Я за, я за, ці, я за інше платити, крім державного мита, не буду. Якщо ви хочете мене сфотографувати, будь ласка, це ваше право.
Все, які проблеми? Ви платите сто сімдесят гривнів, але ми в подальшому відмовляємо Вам в цьому видачі закордонного паспорта.
Я, тільки я, я, я заплатив, так.
Ми його виготовляємо, буде рішення суду, що, ми, що суд дозволяє цій людині видати закордонний паспорт.
Ну, це вже.
Без питань.
Будь ласка, все, то, то в мене приймається документ.
Приймаємо документи, де ця людина?
Будь ласка, приймайте. Я ось.
Все, ми вас фотографуємо, заповнюєте всі документи, але в видачі закордонного паспорта, поки не буде законного рішення суду, поки ви не отримаєте його.
Будь ласка, це про.
Чекайте, а ви всі паспорти видаєте за рішенням суду?
Почекай. Е...
Причому тут ці паспорти?
В даному випадку я звертаюся до працівника, от я подав документи. Що мені треба зараз зробити?
Нічого, заповнити заяву, що ви дозволяєте нам, щоб ми перевірили вас по базам даних М В С.
Це вже чим передбачається?
Законом України про порядок виїзду і в'їзду, стаття шоста.
Так. То ви, ви зараз прав...
І, за, і закон України.
ви зараз Державна міграційна служба, так?
Так. І закон України про захист персональних даних.
Так, дієтесь. Так.
Всі перевірки ми маємо зробити по вас тільки з вашого дозволу. По вашому...
Я вам дозволяю.
Напишіть письмо, ви завтра скажете.
Ви взагалі маєте право, згідно закону про захист персональних даних, звертатися як орган виконавчої влади до будь-яких баз. Ви не маєте права поширювати інформацію про мене, а звертатися до них ви маєте право.
Перевірку про вас ми зможемо здійснити тільки з вашого письмового дозволу. Що ви дозволяєте використовувати ваші дані персональні.
Гаразд, давайте мені, будь ласка, таку приклад, що я дозволяю, погоджуюся тому.
Дай, де, де це заява, дай хай.
Тобто заява про погодження мною використовувати мої персональні дані.
Да. Да.
Так. Тут ми бачимо, що запит на одержання відомостей оперативно-довідкової картотеки, інформаційно-аналітичного забезпечення, де тут говориться про те, що я дозволяю використовувати мої дані.
На одержання, прізвище громадянин, прізвище і все повністю.
Так.
І ваш підпис.
Так. І що тут? В даному випадку я тут вказую своє прізвище, дату народження, місце реєстрації, свій паспорт і доручаю комусь, кому.
Да. Нам доручаєте Державній міграційній службі провести перевірку.
Комусь, кому саме? Конкретній особі, скажіть, будь ласка, хто це буде робити?
Да. Завідуюча сектором.
Завідуючий сектор, так. Ви будете це здійснювати, перевірку мною. То гаразд, я це напишу запит. Хоч це не передбачається правилами, так?
Законом передбачено стаття шоста закону про порядок виїзду і в'їзду.
Закон. Вона передбачає, чому мені може бути відмовлено.
Правильно.
Так, а порядок.
Але перевірку цю зробити, чому вам може бути відмовлено, ми можемо тільки з вашого дозволу.
Так. Гаразд, добре, з мого дозволу. Напишете про відмові про те, що тільки з мого дозволу. Ви приймаєте мої документи?
Да, будь ласка.
Все, чудово.
Як мені приймати документи,
Ще які питання?
Ось.
коли стільки? Мені ж потрібно сфотографувати людину.
Так, давайте йдемо фотографуватися. Приймаєте документи, так?
Давайте ще питання, які є, не заважайте працювати, у нас черга людей стоїть. Я вам все пояснив, все, що можна було, я вам розказав.
Представтесь, будь ласка.
Я заступник начальника Федорчук Анатолій Адамович.
Угу. Дякую.
Все, документи ми приймаємо, не заважайте, будь ласка, працювати.
Так.
Але видачі паспорту ви йому потім відмовите. Ну, правильно?
Буде рішення суду законне. На сьогоднішній день ми подали апеляцію на попереднє рішення суду. Буде, якщо суд залишить його в силі, будь ласка, без питань.
Гаразд.
Так, я вас попрошу, не заважайте працювати. Ми документи приймаємо, все.
Все?